Зараз я вам покажу ілюзію в житті. Як іде іскаження нашої реальності. Якщо ми глянемо на той тунель, він темний. Якщо ми глянемо на камеру сюди, він світло, як світиться там. Но насправді, коли я дивлюся своїми очима, він не світиться ні там і не темний ні там. Получається, камера, яку я зараз показую, вона іскажає і показує там світло. А я його не бачу. Насправді там світла немає. Отак і нам е- темні ставлять зеркала. І ми, дивлячись в них, думаємо, що це ми, що це ми приймаємо рішення. І ми увіруємо в цю ілюзію. Але над цим дзеркалом стоїть хазяїн, який питається цією енергією. А насправді це ілюзія. Потім, коли ти розбиваєш це дзеркало, людина в шоці. Так, і ми сліваємо туди енергію, тому що це не наша душа, не наше призвання, не наша місія, не наші задачі. І ми туди йдемо. Насправді там нема того світла. Там нема того світла. А камера, дивіться, показує прикольно. Получається, навіть довіряючи камері, навіть камері не можна довіряти. Треба довіряти своєму серцю. Чи що ми учимося в моїй школі життя, де ми обучаємося жити через серце.